У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році перший поверх великого магазину зайняв супермаркет «Тріумф», а пізніше в колишньому відділі «Іноземна література» з боку вулиці Дзержинського був відкритий ресторан «Вестерн». До сьогодні цю будівлю називають «Будинок книги». Разом із книжковим магазином у місті зникає і великий квітковий годинник, що прикрашав центральний проспект біля будинку книги.
Його дуже любило все місто. Там було діаметр клумб шість метрів, які, значить, показували час, і стрілки були метр вісімдесят і два двадцять. І е, оцей годинник, він нікому не заважав, він навіть був туристичним таким принадою. На жаль, в дев'яності почали ламати ці стрілки декілька разів, я пам'ятаю, і влада прийняла рішення його прибрати. Е, механізм був в землі на відстані два метри, його вийняли і все. Тобто ми втратили таку цікаву, на мій погляд, дуже локацію. А потім уже в нульові роки було таке прийнято рішення, дуже спірне, на мій погляд, забудувати цей курдонер. Ідея Ніренберга була повністю порушена, тобто зараз там така триповерхова будівля.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. Ага.